Вітаю вас у проєкті «Тиждень відновлення». Кожен з нас усім серцем прагне і чекає перемоги. Війна – це величезна трагедія, але разом з тим це і великі можливості. Власне, ми отримали унікальний шанс не просто відновити те, що зруйнувала Росія, а й побудувати якісно нову, сильну, інноваційну країну за рекордної потужної підтримки партнерів Є С. Це історичний момент, і про це наш проект.
Екстрений порятунок, як сотні потужних генераторів протистоять блекауту.
Розібрались, як працює сам генератор, дуже хороша річ.
Чому сонячні панелі можуть зробити українську енергетику невразливою для російських ракет?
Така система дає можливість ну, проходити ці блекаути, які ми всі проходимо, да, практично не помічаючи їх.
Та відновлення в кожне селище, що міняється вже сьогодні.
В школі набагато тепліше.
Убезпечити українців від блекауту взимку. Відновлення пошкодженої російськими агресорами енергетичної інфраструктури нині виклик номер один. Задля цього Європейський інвестиційний банк інвестує до шестисот мільйонів євро у фінансування екстрених енергетичних проєктів в державному і приватному секторах. В межах програми підтримки України від Є С Ukraine Facility та програми E U for Ukraine. Як сказала президентка банку Надія Кальвіньо, це важливий крок для того, щоб мільйони українців і підприємств отримали електроенергію, тепло, яких вони терміново потребуватимуть цієї зими. План підтримки енергетики України передбачає спочатку швидке відновлення критично важливих об'єктів, аби енергозабезпечення мали лікарні, школи, системи водопостачання, але далі більш довгі проекти, приміром, побудова укриттів для ключових електричних підстанцій, провадження енергозберігання. Фінансування енергетичного сектору України ведуть і інші програми і фонди. Наприклад, тільки у вересні сім прифронтових областей України отримали шістсот генераторів різної потужності. Як вони змінили життя наших людей, зараз покажемо.
Цей великий потужний генератор рятує значну частину міста. Коли немає світла, він тягне роботу однієї з п'яти водонасосних станцій у Дергачах. Це прифронтова зона на Харківщині. До кордону з Росією усього лише тридцять кілометрів. Відтак доволі часто Дергачі потрапляють під обстріли, як і вся Харківська область.
Побиті вікна багатоповерхівок та вщент знищені приватні будинки. І не тільки вони. На регіон нині чекає непроста зима, адже в першу чергу росіяни руйнують енергетичну інфраструктуру.
Перший у двадцять четвертому і наймасштабніший обстріл для Харківської області, коли були вражені російськими ракетами об'єкти енергетичної інфраструктури. Зникло, зникло світло у місті Харкові, у, е, на приміській території, в області.
У Дергачах тоді не було не лише світла, зникла й вода, адже водонасосні станції працюють від електрики. І ось цей генератор в буквальному сенсі тоді врятував жителів.
Все було швидко і оперативно зроблено, знову ж таки, завдяки тому, що ці генератори є у нас, що вони нам передані, зокрема, європейськими партнерами, за що ми їм дуже вдячні.
Це гуманітарна допомога через механізм цивільного захисту Є С та уряду Німеччини. Для об'єктів соціальної сфери європейці нині відправляють в Україну сотні генераторів різного типу, аби підтримати людей у цей непростий час і дати можливість легше пережити холоди. Дергачі – один з таких прикладів.
Литва, Польща і інші країни, і Германія надають допомогу як обладнання до котелень, так і генератори.
А це вже Вінницька область, спортивний ліцей, в якому готують майбутніх чемпіонів. Тут займаються юні спортсмени з п'яти різних видів спорту. Величезна площа. І як зберігати тут тепло взимку і опалювати під час відключень світла – задача із зірочкою. Була ще донедавна.
Дворазові тренування щодня. Станом на сьогодні ми маємо кількість сто тридцять п'ять дітей. Тепловий пункт, він опалює площу три тисячі квадратних метрів. Є ще один тепловий пункт, який опалює меншу площу. Загальна площа приміщень у нас чотири тисячі.
Потужний генератор тепер тягне це на собі. Завдяки йому, коли немає світла, працюють насоси, що качають гарячу воду по трубах у приміщення, а відповідно і котел, що власне і дає опалення.
Тобто ми побудували цю прибудову буквально декілька днів назад. Розібралися, як працює сам генератор. Дуже хороша річ, якісна. Ну, дякуємо за такий класний подарунок.
Такі генератори нині встановлені на Вінниччині не лише в цьому ліцеї, а в інших школах.
Міністерство освіти і науки України звернулось до країн Європейського Союзу для того, щоб вони допомогли нам забезпечити якраз енергонезалежність наших закладів освіти. І завдяки механізму цивільного захисту Європейського Союзу Вінницька область для своїх закладів отримала п'ятнадцять генераторів різної потужності від десяти до п'ятдесяти кіловат.
А це вже одна з сільських шкіл на Чернігівщині. На плиті смачні страви, адже за двадцять хвилин у дітей сніданок.
У нас світло то є, то немає, його від, відключають. Ну а справа кухаря Накормити дітей смачно, свіжим і теплим. То були такі ранки, що приходили і на п'ять, і на двадцять минут шостого, і на шість. Різні, різні були моменти.
Відключення електрики на цей сталий розклад тепер аж ніяк не впливає, бо у школі з'явився генератор, що тягне усі потужні прилади, в тому числі й електроплити на кухні.
Той самий харчоблок з загальною потужністю близько вісімнадцяти кіловат, враховуючи плити, враховуючи печі. Все абсолютно, що є в школі електрообладнання, воно буде працювати.
Цей генератор став одним із шести сотень, переданих Україні в рамках механізму цивільного захисту Є С. Під час відключень світла і можливих блекаутів вони забезпечуватимуть живлення не лише закладів соціальної сфери, охорони здоров'я, а й пунктів незламності та інших критично важливих об'єктів. І європейські партнери на цьому зупинятися не збираються.
Uh, I want to emphasize that the E U and its
Я хочу підкреслити, що Є С та країни-члени підтримуватимуть Україну до того часу, поки в цьому є потреба. І механізм цивільного захисту Є С продовжуватиме надавати міністерствам матеріальні пожертви в енергетичному секторі. Весь світ дивиться на Україну, на ваших сміливих людей і готовий допомагати.
to its brave citizens and supports.
Це допомагає Україні набувати енергетичної незалежності, відновлюватись і вирішувати ті проблеми, які самотужки розв'язати наразі неможливо.
Росія має заплатити за зруйноване в Україні. Це абсолютно справедливо. Так зазначила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона повідомила, що вже сто мільйонів євро надійшли із доходів від заморожених російських активів в Є С на ремонт, підключення і стабілізацію української енергетики в зимовий період. Загальна ж сума підтримки Євросоюзу цього сектору від початку повномасштабного вторгнення вже сягнула двох мільярдів євро. Але важливо не тільки рятувати ситуацію тут і зараз, а й дбати про майбутнє, про розбудову в Україні нового децентралізованого виробництва енергії. Як каже очільниця Єврокомісії, це включає розгортання більшої кількості відновлювальних джерел енергії в країні. Як відомо, сонячні електростанції на дахах важче пошкодити і легше відремонтувати, ніж, скажімо, велику ТЕС. Отже, як сонячна енергія може сприяти енергетичній безпеці і незалежності українців, та як це працює в інших країнах Є С, в нашому сюжеті.
Сонячно-електричний бум.
Заправки, адмінбудівлі і навіть поліцейські відділки.
Як сонячна енергія успішно працює у європейських країнах?
На яхті, на машині ми можемо використовувати цю батарею для живлення комп'ютера чи телефону.
Секрети економії на прикладі Польщі.
Весь рахунок зменшується приблизно на шістдесят-сімдесят відсотків.
І чим цей досвід буде корисним українцям?
На балконах, дахах і навіть парканах.
Ледь не кожна п'ята будівля в Польщі має сонячні панелі. І ними живлять не лише побутові прилади, а й цілі виробництва.
Сонячні панелі виблискують на дахах будівель, змінюючи одна одну.
Завдяки ним я отримую енергію сонячних променів, яка потрібна для живлення мого будинку.
Житель Гданська Артур Боді запрошує нас до себе у гості. Показує, як це все працює. Він вже три роки як виробляє собі електрику.
У мене панелі розподілені на двох боках даху. Це південна частина, а з іншого боку – західна. Разом маю тридцять панелей.
У приватному будинку витрати електрики завжди більші, ніж у квартирі, але енергії сонця йому вистачає буквально на все.
У моєму випадку це кондиціонер, у мене є електрична плита та електричний бойлер. У майбутньому також може з'явитися електричний тепловий насос.
Європейські країни давним-давно змінили свій підхід до виробництва електроенергії. Російські ресурси, централізовані виробництва – все це пішло в минуле. Альтернативні джерела активно розвиваються. Відтак сонячні панелі на будь-якому офісі чи виробництві – це вже давно у Польщі не дивина.
Dzisiaj e, mamy osiemnaście gigawatów zainstalowanych fotowoltaice, z czego około trzynastu z tej fotowoltaice prosumentów.
Сьогодні ми маємо вісімнадцять гігаватів встановлених фотоелектричних установок, з яких близько тринадцяти гігават від людей, простих споживачів, які продають надлишки виробленої енергії.
Czyli żeby to sobie wyobrazić, w ciągu dziesięciu lat, niecałych dziesięciu lat, kilku tysięcy instalacji fotowoltaicznych dobili, dobiliśmy do miliona czterystu tysięcy instalacji.
Отже, якщо уявити, то це менше ніж за десять років, з кількох тисяч ми досягли одну цілу чотири десятих мільйони інсталяцій. Зростання було величезним.
Czyli wzrost był e, ogromny.
Наразі Польща четверта з найбільших виробників сонячної енергії у Європі. Попереду лише Іспанія, Італія та Німеччина, яка є лідером.
W Niemczech już ponad pięćdziesiąt procent
У Німеччині вже понад п'ятдесят відсотків енергії отримують від енергії вітру та сонця. Польща має майже тридцять відсотків цієї енергії. Вартість вугільної енергії зростає, а відомо, що кожна економіка потребує дешевої енергії.
Він той, хто складає і монтує сонячні конструкції. Міхал Кітковський – співзасновник компанії, яка однією з перших почала це робити у Польщі.
Ось така панель приблизно людського зросту. Їх нам потрібно від десяти до двадцяти штук, щоб будинок цілком оснастити енергією.
Чи не найбільше запитів, каже Міхал, наразі від власників приватних будинків, але дедалі частіше до панелей приглядаються і жителі багатоповерхівок.
Ми отримуємо енергію, ми зменшуємо рахунки за енергію в будинку і можемо використати надлишок, який ми продаємо в мережу, щоб заплатити, наприклад, за вивоз сміття. Це якби поповнює бюджет громади.
Чим цей досвід може бути корисним Україні? Ще до початку Великої війни тут теж активно розвивались відновлювальні джерела енергії. За темпами встановлення сонячних систем ми входили до п'ятірки лідерів серед європейських країн. Але війна все змінила.
На превеликий жаль, зараз ми займаємо останнє місце в Європі по темпам встановлення. Це пов'язано з військовою ситуацією, зі зменшенням платоспроможності населення, з різними проблемами бізнесу.
Але саме сонячна енергетика – один з найефективніших козирів проти блекаутів, які намагається влаштувати Україні агресор. Бо панелі розкидані по дахах тисяч різних будинків. Таку систему енергетичного живлення зруйнувати куди складніше, аніж зосереджену в одному місці. Сонячна енергія більш популярною стає і серед жителів багатоповерхівок та приватних будинків. Це Черкаська область, і тут справжній ажіотаж. Черга на встановлення на півроку вперед. Віктор – один із тих, кому вже пощастило.
У мене дванадцять панелей, вісім стоїть на даху будинку і чотири на господарській споруді.
Сонячної енергії вистачає на все, окрім електричної плити і котла взимку. А під час знеструмлень вони є незамінними.
Така система дає можливість ну, проходити ці блекаути, які ми всі проходимо, да, практично не помічаючи їх.
Від сонячної енергії все більше живляться і муніципальні об'єкти, як ось ця лікарня на Волині. шістдесят сонячних панелей тут встановили цього літа.
Далі електричний струм іде в інвертор, який перетворює постійний струм у змінний і йде в третій щиток і нам в мережу.
Керувати системою можна прямо з телефону.
Ми можемо моніторити всі дані і роботу сонячної панелі.
За сонячної погоди лікарня вдень здатна забезпечити себе електрикою повністю.
За вересень у нас економія вийшла сім тисяч гривень. сім тисяч – це немала сума за такий короткий період, оскільки сонячних днів було дуже мало.
Вдалося зробити це завдяки допомозі європейських партнерів.
Посольство Федеративної Республіки Німеччина фінансувало цей проект вісімдесят відсотків, двадцять відсотків були кошти місцевого бюджету.
Європейський Союз допомагає Україні відбудовувати принципово нові підходи в енергетичному секторі. Спільна ініціатива ЄС та України – майже шість тисяч сонячних панелей для лікарень. Їхня загальна потужність майже два мегавати. І це досить суттєво. Отримали їх не лише медзаклади на Волині, а й у Житомирській, Хмельницькій, Київській та Одеській областях.
Solar panels and batteries.
Сонячні панелі допомагають лікарям бути незалежними в енергетичному плані. Ми хочемо більше зосередитися на зелених проєктах щодо відновлювальних джерел енергії, на системах акумуляторних батарей розподіленої електроенергії та зеленої генерації в Україні.
А це вже один із водоканалів у Миколаївській області.
Близько ста шістдесяти семи кіловат сонячних панелей змонтовано.
Проєкт з енергоефективності також реалізували завдяки підтримці європейських партнерів.
Це не тільки наша, наша безпечність в розрізі блекауту, але і можливість водоканалу Не збанкрутувати, подавати цю воду.
І чим більше таких ідей буде реалізовано, тим більш стійкою ставатиме вся система. Адже дістати ворогу до таких роззосереджених джерел живлення набагато важче, аніж до великих ТЕС чи трансформаторних підстанцій.
Коли ми маємо сорок два відсотки зруйнованої нашої генерації в загальній енергосистемі України, нам необхідно чимось її замінити, щоб у нас не було відключень. Тому нам необхідно будувати нову розподілену генерацію, зокрема сонячну, для того, щоб подолати цей дефіцит.
Не просто відновити зруйновану росіянами енергетичну інфраструктуру, а розбудувати якісно нову систему виробництва енергії. Таку, що наближає нас до стандартів Є С і робить посправді енергонезалежними. Справа, яка сьогодні одна з пріоритетних для України.
Без електрики прожити важко, а без води неможливо в принципі. Понад дев'яносто п'ять тисяч жителів Південної України отримали доступ до питної води за сприяння Є С та програми розвитку ООН. П'яти громадам у Херсонській області і трьом в Дніпропетровській передано автоцистерни та станції для очищення води. Саме в цих населених пунктах були найбільші проблеми через підрив Каховської греблі і атак на критичну інфраструктуру. Кожна така водоочисна станція здатна фільтрувати понад п'ять тисяч літрів води на годину і обладнана сонячними панелями, аби не залежати від відключень електрики. Допомога партнерів Є С у відновленні йде по різних напрямках, причому вже з урахуванням стандартів енергоефективності, безбар'єрності. І ще кілька прикладів далі.
Питна вода нарешті повернулась до жителів постраждалої від російської агресії Бучі. Європейський інвестиційний банк допоміг відновити у місті зруйнований водогін. Ремонт обійшовся у сто тисяч євро. Водогін також обладнали станцію водоочищення. Відтак дев'ять тисяч жителів міста завдяки європейській допомозі тепер забезпечені чистою питною водою з-під крану. Енергоефективний ремонт у школах, замінені вікна, двері і утеплені стіни та дахи. У рамках програми з відновлення України і завдяки підтримці європейських партнерів таку модернізацію отримали дві сільські школи на Вінниччині. Ці навчальні заклади ще до війни потребували капітального ремонту.
Північне крило було настільки холодним і сирим, що діти взимку навчалися одягнені і писали навіть в рукавичках. Нам уже вдалося відчути е, реальні зміни. В школі набагато тепліше. Це й комфортні, дійсно комфортні, дійсно безпечні умови, які зараз так важливо для наших дітей.
Проект обійшовся у майже шістсот тисяч євро. Тепер осучаснені будівлі значно менше споживатимуть теплової енергії і на третину менше викидатимуть в атмосферу вуглекислого газу. А головне, понад сімсот школярів і сто працівників закладів займатимуться у теплих приміщеннях.
Щира подяка і міжнародному представникам Міжнародного інвестиційного банку та команді ПРООН, які приїжджали регулярно, контролювали, слідкували за ходом дій для того, щоб все відбувалося на належному рівні.
Три нові машини для розмінування отримала Україна. джі сі ес двісті можуть виявляти вибухівку на глибині до тридцяти сантиметрів і керуватися дистанційно. А це убезпечує самих саперів. Сучасну техніку передала швейцарська агенція з розвитку та співпраці. І ще три такі машини Україна отримає упродовж року. Техніка допомагатиме українським рятувальникам відновлювати деокуповані території. Схожі машини готує для України і Словаччина, а Латвія готова допомогти грошима. На гуманітарне розмінування країна вже виділила двісті п'ятдесят тисяч євро. І додаткова освіта для ветеранів. Євросоюз і Міжнародна організація з міграції у співпраці з Міністерством у справах ветеранів запроваджують спеціальні професійні курси для тих, хто повернувся з війни. Це має підвищити шанси ветеранів на працевлаштування та пришвидшити адаптацію до цивільного життя. Крім курсів, для учасників будуть організовуватися ярмарки вакансій, програми з ментального здоров'я. До півсотні ветеранських бізнесів зможуть отримати гранти на технічну підтримку.
Це був проєкт «Тиждень відновлення» про те, як партнерство з ЄС допомагає Україні відбудувати якісну нову країну.